Доброго раночку. 22 січня. Наша подорож веде нас в наступні обійми сили слова, нашої енергії. Слово – це маленький місток між думкою і реальністю. І водночас це велика сила, здатна підтримати, зцілити і повернути нас до себе. Заплющіть очі і уявіть, як ми всі зібралися в тиші, спокої та безпеці, щоб почути натхнення дня і м'яко налаштувати свій внутрішній світ. Наше 22 послання звучить так. Я люблю себе, свою душу, свій розум і своє тіло. Ці слова про цілісне прийняття себе, про дозвіл бути живими, різними, справжніми. Коли ми вимовляємо їх усвідомлено, ми ніби збираємо себе по частинках і з ніжністю обіймаємо цілісно. Я щиро сподіваюся, що це послання прийшло до вас саме в напівтемряві ранку, коли ви ще можете дозволити собі цей невеличкий ритуал спокою перед квапливим вихором буденності.
Що означає любити себе таким чином? Душа – це піклування про внутрішній світ, емоції і духовність, прощення себе та інших, пошук свого власного призначення. Це уміння чути свої справжні бажання, плекати внутрішній спокій і давати собі право на помилки та зростання. Розум – це розвиток і повага до власного мислення, навчання, формування критичного погляду, свідомий вибір корисних знань, прийняття раціональних рішень. Тіло – це турбота про фізичне здоров'я через харчування, рух, відпочинок. Це вдячність за можливість відчувати цей світ і прийняття своєї унікальної зовнішності. Зробіть повільний вдих і м'який видих. Покладіть руку на серце і скажіть собі: я люблю себе, свою душу, свій розум і своє тіло.
Уявіть, як світло вашої любові огортає душу, даруючи їй мир. Як воно заспокоює ваш розум, звільняючи від зайвих думок, як наповнює кожну клітинку вашого тіла вдячністю за те, що воно є вашим надійним домом. Відчуйте, як ці слова торкаються вас зсередини, як у тілі з'являється більше тепла, як розум стишується, як душа розправляє плечі. Дозвольте собі прийняття просто зараз. Зафіксуйте цей стан гармонії як реальний і природний. Несіть ці слова з собою, повертайтеся до них, коли сумніваєтесь, коли втомлюєтесь, коли потребуєте підтримки.
Візьміть натхнення щирих обіймів Адвенту в свій день.